У час напруженої ситуації в Україні Національний авіаційний університет не залишається осторонь. Модельєри-конструктори науково-виробничого центру Віраж уже випустили партію безпілотних апаратів, що були передані громадській організації Крила Фенікса, яка у свою чергу доправить полікоптери та планери до зони АТО. Це полікоптер який в основному використовуватися, якщо в воєнних селях, то для розвідки. который может использоваться в городской местности для полетов между домами на небольших высотах, съемка видео, опознавание местоположения вражеских баз, территорий, я не знаю. Вот. Может управляться как в ручном режиме, то есть с помощью пульта управления специальным оператором, или же с помощью автопилота. То есть в автопилот задаются все нужные параметры, И по этим параметрам, по точкам, которые выставлены и указаны специальным оператором, он облетает, снимает видео. Вот. Также параллельно может присутствовать второй оператор, который будет управлять камерой, которую можно крепить снизу. Вот. Камера может крутиться во все направления. Ну и это дает большие плюсы. Спуск і підйом полікоптера відбувається за допомогою електромоторів, що запускаються паралельно для відсутності вібрацій, а також для повного балансу апарату. Вони В основному літають не на дуже великій висоті. По той причині, що на дуже великій висоті, відповідно, надо колосальна оптика, щоб знімати в тому роздішенні, яке дає якусь -то інформацію. Тому этот, скажімо так, это проблема более фундаментальная, это проблема не конкретного изделия, а больше в целом. Возможно, как вариант онлайн-трансляции на землю, точно так же, возможно, без трансляции, для того, чтобы их не засекли во время трансляции, э, запись на карточку, на флешку, и потом по прибытии домой он... Все это можно снять с флешки, посмотреть на компьютер. Інший безпілотний апарат Око М10 виконує схожі функції, але запускається катапультою і приземляється лише за допомогою парашута. Система управління там практично така ж, як у цього полікоптера. Єдине, зазвичай, що тут багато і він може злітати вертикально, різко міняють направлення руху. тобто дуже подвіжний і дуже швидко неуправляємо. Планер Око М 10 набирає висоту до 200 метрів і летить зі швидкістю близько 100 кілометрів на годину виконувати функції як ну, розвідувального апарата, то есть полететь, где что-то снять, где что-то увидеть, так і какого-то апарата который там какую-то территорию територію снял какой-то квадрат землі. Перевагою безпілотника око є простота управління та його маневреність. Тому він стане у пригоді як у лісовій чи степовій, так і в гірській місцевості. Лідія гармаш влад лисечко спеціально для час нау. Згадують свою юність в серці спрага до життя, а в очах безкрає небо такою була їхня молодість. Нині ж раз на 10 років, колишні студенти зустрічаються біля головного корпусу національного авіаційного університету, аби згадати роки студентства, піднятися сходами, як це робили колись, поспішаючи на першу пару. І звичайно, аби стати живим прикладом міцної дружби, що тримає їх разом протягом останніх 50 років. Это десятый раз мы встречаемся, начиная с 70 -го года. Значит, потом каждых пять лет. 75, 80, 85. Начинало нас, когда мы окончили 120 человек, 120. Значит, первый сбор был где-то человек 100. Потім постійно все менше і менше стало. Щороку на зустріч випускників їх приходить все менше. Хтось тепер лише спогад на світлині. Проте історія університету була написана такими ж, як вони, тими, для кого авіація стала сенсом життя. Юлія Великотрав, Владислав Лисечко, час на.